Їзда навздогін, переповнені салони та перевантажені дороги. Такою зараз є запорізька транспортна інфраструктура. Зі 107 міських маршрутів 92 обслуговують маршрутні таксі. Втім, за більш ніж 10 років запорожці звикли їздити хоч і в переповненому, але в швидкому транспорті.
Это изобретение скорее наше. Оно присуще нашей стране, может быть, еще нескольким странам бывшего Советского Союза. Ни в одном городе мира нет такого массового количества микроавтобусов, как в Запорожье.
За дослідженнями запорізьких учених, найбільша дорожньо-транспортна завантаженість від автовокзалу до вулиці Базарної. Тут від зупинки маршрутка від'їжджає кожні 12 секунд. Проте в недалекому майбутньому на пасажироперевізників чекають зміни. Місцева влада має намір пред'явити їм нові умови для укладення договорів.
И одно из ключевых моментов, то, что я вижу сейчас безболезненно для перевозчиков в существующем ныне виде, каком есть у нас состояние перевозчиков, это исключить из пассажиропотока автобусы малого класса Б. Оставить на пассажиропотоке великогабаритные автобусы первого и второго класса, это 20 мест и более, со стоячими до 100 человек.
Втім, процес заміни звичних для городян спринтерів на більш просторі автобуси – справа часу. Передбачається, що цей процес повинен пройти кілька етапів.
Нужна оптимизация автобусных маршрутов, нужна оптимизация самих маршруток на линии, потому что вы видите, какое перенасыщение из-за этих малогабаритных автобусов. То есть привести это все, вывести лишний транспорт с города, с улиц города, ну, знаете, как станет легче дышать всем.
Проте є у габаритних автобусів і мінуси. Так, через велику місткість їм буде невигідно їздити за тими ж маршрутами, що й спринтери, тому довжина маршрутів стане коротшою. А це означає, що запорожцям, ймовірно, доведеться їздити з пересадками, прогнозують запорізькі вчені. Тому в розвитку транспортної інфраструктури радять робити ставки на старий добрий електротранспорт.
Наиболее перспективным сейчас считаются рельсовые виды транспорта. Как ни странно, это трамвай. В Европе активно восстанавливаются трамвайные линии. Его преимущество в том, что трамвай движется по отдельно выделенному полотну, отдельно от общего транспортного потока, не зависит от пробок, заторов. И, соответственно, на линиях трамвая можно обеспечить достаточно высокие скорости.
Такої ж думки дотримуються і запорізькі чиновники. У них амбітні плани – зробити «Запоріжелектротранс» конкурентноспроможним підприємством.
Я хотел бы видеть Долевое участие именно в обслуживании в дальнейшем увеличенное, то есть чтобы мы не только обслуживали льготную категорию, но мы и начинали участвовать и в автобусных перевозках.
У Запоріжелектротрансі є намір переманити до себе нинішніх пасажирів мікроавтобусів.
Какая основная задача? Забрать платного пассажира. Чем? Это, да, привлечь платного пассажира.
Привлечь, не забрать, а привлечь.
Первое – это качеством услуг, это подвижным составом, частотой его прохождения на маршрутах. Чтобы пассажир не стоял, не ждал, этот, как вы говорите, спринтер больной на одном колесе, а сел в хороший, большой, комфортабельный троллейбус, автобус.
Це трамвайне депо Запоріжжя. 90% трамвайних вагонів тут зношені. Зі 120 трамваїв у місто щодня виходить 80. Середній вік трамвая – 25 років. За допомогою досвідчених майстрів повертають трамваї в роботу після чергових поломок. Придбати нові вагони у підприємства поки немає грошей.
Стоимость его велика. Новый трамвай стоит 15-20 миллионов. Один вагон. Поэтому мы пошли по другому пути. Мы имеем базу, мы имеем вагоноремонтные мастерские. Мы трамвай можем делать сами на базе того, который у нас есть.
На цей рік підприємство планує провести повну реконструкцію 8 трамвайних вагонів. Вартість капремонту одного трамвая – 1 мільйон гривень. Роботу розпочали. Першу партію планують випустити вже до кінця поточного року. Це зараз від вагону залишився один каркас. Але невдовзі цей трамвай отримає нове життя. Його очікує капітальний ремонт, після якого трамвай зможе працювати ще років 10-15. Після капітального ремонту трамвай повністю зміниться, як зовні, так і всередині.
Капитальный ремонт предполагает полностью обновление, то есть снятие дефектации, снятие ржавых, отработавших свой срок узлов и агрегатов, которые будут отремонтированы, заменены подшипники, заменены шестерни, заменены обкат пары, заменены бандажи. Все, заменена смазка, заменена проводка. Ну, то есть полностью будет восстановлен до состояния нового.
Крім оновлення вагонів, необхідно також провести повну заміну контактних кабелів. Термін їх експлуатації давно минув. Через це на трамвайних лініях часто бувають поломки. Але замінити 150 кілометрів кабелю за один раз дуже затратно, тому проводять заміну поетапно і коли з'являються кошти.
А це тролейбусне депо. З 50 машин, які тут знаходяться, тільки в 11 ще не закінчився експлуатаційний термін. Тут теж намагаються продовжити роботу тролейбусів за допомогою поточних і капітальних ремонтів.
Одну цапфу поменял, вторую, рулевые тяги. Ну, в принципе, все поменял. Усилитель. Рессоры одни остались целые. Большая нагрузка, троллейбус все-таки 12 тонн. Передняя подвеска 4,5 где-то. И разбивает капрон. Ну, время от времени нужно менять.
У цьому парку знаходиться найстаріший тролейбус в Україні. Він 70-х років виробництва. Він вже пережив не один ремонт, але й досі на ходу. На повній реставрації в тролейбусній майстерні знаходиться зараз ще кілька машин.
Это троллейбус ЗИУ-9Г находится на капитальном ремонте. Ему произведена полная замена шпангоутов, выварены лонжероны, будет 100% замена обшивки кузова, салона, приобретен новый комплект сидений для него.
Водій тролейбусу Тетяна в цьому тролейбусному депо працює понад 30 років. Прийшла сюди одразу після школи. За цей час поїздила на різних тролейбусах. Вона стверджує, не кожен новий тролейбус підходить для Запоріжжя і знає, які машини найкращі.
Минские самые лучшие, качественные, или наши ЮМЗ. Это вечный троллейбус, это танк. Он очень и в эксплуатации, и в удобствах самый лучший троллейбус ЮМЗ.
Втім, чим більше нових тролейбусів буде в місті, тим охочіше запорізькі пасажири будуть ними користуватися, впевнені на Запоріжелектротрансі. Зараз на лінії виходить кілька нових тролейбусів. Найближчим часом планують ще поповнити автопарк.
Мы объявили конкурс на торги на 10 троллейбусов, эксплуатирующихся в странах Европейского Союза. Это довольно-таки современные, очень красивые троллейбусы.
Фахівці в галузі транспортних технологій пропонують приділити увагу також віддаленим районам міста.
Электротранспортом у нас обеспечены не все районы города. Хортицкий район вообще без электротранспорта. Большая часть Шевченковского района не имеет электротранспорта. А нужно было бы, я так думаю, развивать этот вид транспорта, поскольку пассажиропотоки там достаточно для того, чтобы он работал, ну, более-менее эффективно.
Нові трамвайні та тролейбусні маршрути прокладати поки немає фінансової можливості, але місцева влада все ж має намір поступово розширювати транспортну мережу.
Есть у нас виды, допустим, там связать Шевченковский район с центром города, там путем малых затрат мы сейчас пока в стадии это все технические обговорок, у нас есть инженера, у нас есть специалисты.
Однак основні завдання на найближче майбутнє – оновити існуючий електротранспорт і позбутися аварійно небезпечних маршруток-спринтерів. Євгенія Маловік, Ігор Бахіркін, Руслан Шевченко, TV5.